Усім привіт! Ви на каналі Христинка, а я в магазині Аврора. Покажу вам багато цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. Форма для випікання кексів 64 гривні, 12 штук. Так гарно залишилось по одному. Друшлак 59 гривень, такий варіант 129. Металева підставка для фруктів 99 гривень. Для серветок металева підставка 49. Такий варіант для фруктів 88. До речі, замітила, якщо товар приїжджає, його одразу розкупляють, наступна партія дорожче. Салатник квадратний. Такий однотонний білий, ціна 139 гривень, 24 на 24 см. Салатник фарфоровий мармур 129 гривень. Такі салатники по 49 гривень, а переважно з цієї серії зараз всі тарілочки акційні. Супова 64 гривні. Також багато з'явилось від Люмінарк посуду 49 гривень. Такий салатник глибокий. Тарілка обідня 49 гривень. Діаметр 25 см. Такі салатнички від Люмінарк по 34 гривні. Невеликий діаметр 12 см. Тарілка для збалансованого харчування. Тут є промальовано, що і скільки має бути на тарілці. Ціна 149 гривень. Я бачила її з іншими зображеннями. Шукаю, шукаю, щось не знайшла. Залишилось у нас лише в одному варіанті. 149. Блюдо прямокутне 64 гривні. Такий салатник із квітковим деколем 59 гривень. Більшого діаметру 64. Бокал із подвійними стінками для пива 169 гривень. Креманка 49 гривень, скляна. Келих для вина скляний з високою ніжкою 44 гривні. Такі келихи для пива по 44 гривні, об'єм 390 мл. Келих для пива 620 мл. Ціна 59 гривень. Новинка салатники пластикові. Такі рельєфні зовні. Об'єм 2 літри, ціна 59 гривень. Сірий, коричневий або білий колір на вибір. Прес для картоплі металевий 69 гривень.
Сито металеве більшого діаметру 59 гривень. Середній 34, найменше для чашки 22 гривні. Ось такий варіант, ціна 49 гривень. Трохи менший від найбільшого. Ось так. Виделка десертна 19 гривень, кольорова із трьома зубцями. 29 гривень коштує набір виделок, 2 штуки. Досить непогані. До них, до речі, можна підібрати столові ложки, також дві в наборі за 29 гривень. 69 гривень ножиці кухонні. Такий варіант теж 69. І ще один варіант за 29 гривень. Чомусь всі салатового кольору. Нові керамічні ножі. Ціна їхня 99 гривень. Ручки бувають різних кольорів, саме лезо білого кольору. Ось такий варіант у нас вже був. Бачите, ці новинки, а ці були дуже схожі, до речі, по 99 гривень. Інструмент для видалення серцевини з яблуком 49. 17 гривень. Ніж у чохлі. Кольори в асортименті. Вони також дуже схожі на ті, що вже були. Ось такі. Теж вони по 17. 24 гривні набір форм металевих для випікання кексів 6 штук. У нас їх так багатенько було, розібрали. Мішок кондитерський і багато насадок у комплекті, аж 15, 55 гривень. Такий набір насадок для кондитерського мішка. Ціна 139 гривень. Дуже мені подобається, що є контейнер, кожна насадка має своє місце. Знаєте, така просто ідеальна картина для перфекціоніста. Підставка для зубної щітки та пасти за 99 гривень. Сам стаканчик пластиковий і ось така зверху бамбукова кришечка. 39 гривень набір гачків настінних. Набір для дитячої творчості. Картина алмазами. Є інструкція, ціна 64 гривні, розмір 15 на 20 см. Такий варіант, це теж є картина алмазами, вона вже має рамку. Ціна 99 гривень. Кругла такі картини аніме. На жаль, діаметр не зазначений.
Такий таз прямокутний. Об'єм його 10 літрів, приємний пластик на дотик. Вироблено в Україні. Ціна 109 гривень. Тримач для туалетного паперу пластиковий 29 гривень. Думала, можливо, в комплекті є те, що буде тримати, нема нічого, треба буде докупляти окремо. Подивіться, яка краса до нас приїхала. Щітка мітла для обмітання павутини або чогось іншого. Класно те, що є різні кольори. Ціна 39 гривень. Серветка із мікрофібри 29 гривень. 34 гривні коштують пакети для сміття. Так, шукала, шукала, має бути 20 штук в упаковці. Вони супер схожі всі між собою. 20 штук 60 літрів. 34 гривні пакети для сміття ароматизовані з запахом лаванди. 12 штук на 40 літрів. 54 гривні пакети для сміття 120 літрів 20 штук. Такі пакети 10 штук 60 літрів за 12 гривень. Сілан ополіскувач 2 літри 772 мл 269 гривень. Набір для креслення 29 гривень. Ой, ці класні ножиці. Бачите, хтось їх відкрив. Вони мають ковпачок і вони закриваються, виглядають як ручка. Ціна 29 гривень. Освіжувач повітря, точніше запаска до автоматичного освіжувача Airwick. Акційна ціна 139 гривень. Набір зубних щіток 5 штук за 55 гривень різних кольорів. Одеколони менші по 24 гривні, більші 64 та 69. До речі, ось ці більші в склі, а менші в пластику. Ану, признайтесь, хто мав тамагочі або хто хотів тамагочі. Ціна 99 гривень. Появилися в Аврорі. 129 гривень навушники накладні. Такий варіант 269, 329 гривень вушники накладні бездротові. Павербанк 279, такий 399 гривень. Ви просили показати каву, тож показую. Nescafe Gold розчинна 100 грамів 169. 199 гривень Nescafe Classic, тут вага 170 грамів. Менші упаковки по 60 грамів 59 гривень. Кава Форт 100 грамів 88 гривень. Для кофе 219 в скляній банці.
Досить її так багатенько, 200 грамів. 84 гривні ось така для кофе. Кава чорна карта Gold 64 гривні. В склі Якоб 149. Вага 100 грамів. Якобс Крафті 119. Баріста 99. Мономах 84. Вага 50 грамів. Такі кави по 99, з смаком вишні 84. Розчинна кава 169 гривень за 300 грамів. У зернах кава Старого Львова 900 грамів 299 гривень. Нео 1 кг 399. Кава зі Львова, тут є дві упаковки, загальна вага 450 грамів 237 гривень. 129. Якобс Монарх 70 грамів 59 гривень. Кава зі Львова вишня в шоколаді 119. Масон кофе 88 гривень. Форт 44. Попкорн 17 гривень, готовий до вживання. Вага 70 грамів. Попкорн у глазурі карамельній 27. Ківш від Браво Шеф. Об'єм літр 150 мл із кришкою 349 гривень. Діаметр 14 см. Каструля 1,5 літри об'єм. Густо, також із кришкою 299. Така каструля. До речі, я люблю ось так одною рукою піднімати каструлі, то повідривала в своїх вуха, чи ручки, чи як. 3 літри. Ціна 349. І тепер я купляю каструлю, то першим ділом дивлюся, а які ручки, чи витримують вони вагу. Бачите, тут є набагато тонша ручка. Ціна 219 гривень, об'єм 2 літри 200 мл. Ківш із скляною кришкою, сферичний, 199 гривень, літр 700 мл. І такий варіант. Так, суцільно металевий, 99 гривень. Дякую вам, що були зі мною. Дякую всім, хто коментує, ставить вподобайки. Дякую, що розвиваєте україномовний контент. До нових зустрічей!